Хочемо з вами поспілкуватися про ваше життя у Грузії, загалом про ваш переїзд, про вибір цієї саме країни. І знаємо, що нещодавно вам вдалося відкрити свій бізнес у Грузії. Зокрема, ви відкрили українське кафе з ексклюзивними смаколиками. То про це теж хотілося б дізнатися детальніше. Ну, але пропоную все-таки із того, коли ви переїхали до Грузії і як ви сприйняли цю країну, як ця країна сприйняла вас.
Переїхала я до Грузії вже 5 років тому. Почуваюся тут абсолютно вільно, свободно, тобто тут дуже теплі і привітні люди. Ну, тобто майже як вдома, ну майже. <laughs> Як вдома, звісно, не буде почуватися людина жодна ніде. Але ну, тут дуже комфортно і приємно. Країна дуже красива, дуже, ну, дуже красива, дуже колоритна. Так, переїхала я за сімейними обставинами, тому що мій чоловік грузин. От. І проживши вже рік тут, на території Грузії, коло спілкування в мене було дуже маленьке, ну дуже, зовсім маленьке. Я занудьгувала, так як я людина, яка звикла до того, що я постійно чимось зайнята, є якась робота. Ну, вирішила почати свою справу. От. Це була така моя мрія, яка зародилася десь, ну, може, якраз уже тут перебуваючи, я захотіла почати щось таке, тому що тут дуже ця сфера не розвинена, сфера кавоваріння, так скажемо. І вирішила ризикнути.
Тобто ви відкрили саме кафе, і чи можете розповісти, що ви там варите і хто є вашими, зокрема, клієнтами?
Відкрила я кав'ярню в туристичній зоні, тобто дуже-дуже поруч біля площі Свободи, в самому серці Тбілісі. Переважно клієнтами нашими є туристи. Ну, я би розділила десь так відсотків 80 на 20. Тобто у нас дуже туристична прохідна зона і багато туристів до нас відвідує. У нас кав'ярня маленька, формат take-away, є пару столиків на дворі для зручності. От, а переважно це туристи. Це насправді дуже цікаво виявилося. Я в цій сфері ніколи не працювала, тобто, ну, пішла вперед з повною впевненістю, що в мене все вийде.
Мгм. Але крім самої кави, я так розумію, ви готуєте різноманітні смаколики, чи можете розповісти, які саме?
Ми готуємо декілька груп напоїв. Три види заварювання кави ми можемо запропонувати гостю: еспресо-машину, кава на піску. І ось нещодавно поставили ще одну цікаву апарат, сифон, бельгійський сифон. Тобто цей апарат, який винайшли ще в 17 сторіччі, в 18-му він набув популярності в Франції, в Бельгії. І от я побачила десь в інстаграмі цю машинку і вирішила замовити і теж пропонувати гостям такий вид заварювання кави. Дуже смачно виходить. І смаколиків у нас є тільки гонконгська вафля. Це така дуже смачна штучка з морозивом.
Пані Тетяно, а цікаво, наскільки саме українські якісь кулінарні традиції Україна загалом представлена у вашому кафе, можливо, навіть в меню, яке ви пропонуєте відвідувачам?
Мабуть, я можу сказати, що, мабуть, нічого із традиційних українських кулінарних, тільки все готуємо з душою, з любов'ю. У нас є тільки один алкогольний шот, який ми пропонуємо гостям, і він користується, до речі, популярності. Це напій «Слава Україні». Такий вигляд прапора має в маленькому стаканчику. А взагалі вся моя кав'ярня, вона в наших кольорах, ну, де можна, де це дозволяє місце. У нас є прапор, у нас є українські наліпки, у нас є все, що ми можемо українського туди додати, ми додали. Також ми робили серію футболок з українськими патріотичними малюнками, і вони теж непогано продаються.
Пані Тетяно, а взагалі, якщо зважати на той досвід, який вам вдалося здобути за час перебування у Грузії, то наскільки складно або ж легко влаштувати і вести свою справу там?
Це дуже легко, насправді зовсім легко. Реєстрація підприємця займає один день, два походи в дві інстанції по 10 хвилин. От, і на наступний же день ви вже маєте свідоцтво підприємця. Це дуже насправді легко. Податкова система оподаткування в Грузії дуже проста і дуже доступна, тому почати маленький бізнес тут це дуже легко.
Пані Тетяно, але також цікаво, чи вдалося вам за той час, який ви в Грузії, опанувати грузинську мову, наскільки вона для вас важка?
Важка, це дуже важка мова. Я вже можу спілкуватися, так скажем, не реченнями, а більше фразами, але я вже спокійно, вільно, без допомоги обходжуся в магазинах, в ресторанах, в кафешках, навіть десь на пошті або в банку я вже справляюся грузинською. Але за 5 років могла би я й більше, якби я займалася з вчителем. Я опановую її самостійно.
Угу. Ну, але цікаво, чи пізнають у вас, наприклад, українку чи іноземку, чи вас вважають за грузинку?
Іноді вважають, <laughs> мабуть, я вже огрузинилась трошки, бо іноді відчуваю, що не сприймають мене за чужу місцеві.
Угу. Ну і бачимо, що у вас є такі домашні улюбленці, чи можете розповісти про них? Він у вас один?
У мене їх п'ятеро. У мене є 3 котика і 2 собачки.
До речі, як грузини ставляться до домашніх тварин?
Нормально. У них це не дуже популярно було, коли я приїхала, це не дуже популярно. Тобто на дворі людину з собакою побачити це була рідкість. Ветеринарні клініки це теж треба було пошукати, але зараз це вже набуває популярності. Собачки на дворі в Грузії дуже багато безхатніх тварин, але вони всі вгодовані, худих, нещасних, таких, ну, дуже-дуже рідко можна зустріти. Вони всі спокійні, не агресивні. Є програма державна, яка за ними слідкує, вакцинація, стерилізація і тому подібні речі. Грузини дуже тепло ставляться як до тварин, так і до людей.
Пані Тетяно, ну і цікаво, чи ви плануєте повертатися в Україну, як часто ви загалом приїздили після того, коли вже освоїлися у Грузії, чи є у вас туга за батьківщиною?
Є страшна туга. Моя туга була настільки страшна, що аж до сліз. Так як я то через ковід, то через те, що зайнялася своєю справою, 4 роки я не була в Україні, і ось місяць назад я відвідала своє рідне місто. І, ну, що я можу сказати? 4 роки мене не було вдома, і я, ви знаєте, побачила зовсім іншу країну. Я побачила набагато тепліших, добріших, вихованіших людей. Я почула дуже багато української мови. Я побачила в своєму місті, ну, так точно, я побачила, ну, просто таку ідеальну чистоту і культуру, яка мене, ну, вразила, дуже вразила.
Мгм. І це під час війни. З чим ви це пов'язуєте, пані Тетяно?
Повертатися на посил. Я думаю, що щось так, можливо, саме війна трошки людей згуртувала, трошки спонукала їх бути більш людянішими, добрішими, розмовляти українською.
Пані Тетяно, ну і в контексті війни, власне, як ви особисто переживаєте ті події, які відбуваються в Україні, і чи дуже відчутна війна, саме російсько-українська війна зараз у Грузії?
Саме зараз тут йдуть протести проти російського закону, і зараз воно активувалось, я не знаю, як правильно сказати, мабуть, початок 22-го був, звичайно, дуже тяжким для всіх. Психологічно, морально був дуже тяжким, і грузини дуже нам допомагали, просто люди. Це було відчутно по відношенню, по їхній допомозі, яку вони тут збирали і відправляли, як вони допомагали біженцям нашим, які тут опинялися. Потім це все трошечки, знаєте, підзабулось, звиклись і так далі. А зараз це питання знову стоїть для Грузії, для Грузії стоїть так.
Мгм. Пані Тетяно, але цікаво, чи маєте ви можливість, наприклад, спілкуватися з українцями, які так само, можливо, вже втікли від війни після початку широкомасштабного вторгнення, чи вони є відвідувачами вашого закладу, зокрема?
Ну, трошки є. Мене серед наших українців, які опинились тут і тут тимчасово проживають, у нас є постійні клієнти, дуже приємно. Також у нас є український дім тут в Тбілісі, який влаштовує для нашого, ой, вибачте, трошки <laughs> розгубилась. Для наших людей влаштовують, підкажіть мені, досуг.
Заходи різні. Заходи, так?
Да, різні заходи, да. Тобто, да, хто хоче і має бажання спілкуватись, то знайде з легкістю цю можливість.
Пані Тетяно, ну але цікаво ще, чи є якісь речі, які якраз вам бракує у Грузії, і чи, можливо, є такі речі в Грузії, які варто було би перейняти українцям?
Ой, це таке складне питання. Бракує того, до чого ми звикли. Ну, це навіть буває в таких дрібницях, як якісь продукти харчування, яких тут немає, наприклад.
А які саме?
Ну, я дуже сумую за якимись такими домашніми речами, як сметанка, домашній сирок. Тут цього немає, тобто тут тільки є магазини. Можна знайти десь домашнє молочко, але якої якості воно буде, невідомо. Поки моя мама тут зі мною була, гостювала в мене, вона весь район обходила і якісного домашнього молока так ми і не знайшли. Ну, якісь такі смаколики наші рідні, до яких ми звикли.
Пані Тетяно, а якщо говорити про те, що варто було б українцям перейняти від грузинів, то що б ви тут сказали?
Та я навіть не знаю, чого нам, українцям, не вистачає. В нас все є.
<laughs> Чудово, але цікаво, ви згадували про свою маму, то як її враження було від Грузії, як довго вона була з вами і з якими думками та вона, зокрема, поїхала додому?
Моя мама 24 лютого 22 року якраз гостювала у мене, бо у моєї доньки було день народження, так як ми рідко бачимося, вона приїхала, і 24 лютого в неї був зворотній квиток, який, звичайно, їй вже не знадобився. Вона залишилась до літа. Дуже сумувала за домом. Дуже страшенно, хоч тут і гарно, але наплив російських людей, він дратує. Ну, дратує. Насправді.
А як ви з ними уживаєтеся, пані Тетяно?
Можливо, він дратує. Ну, я якось адаптувалася, я їх не помічаю. Ну, зараз насправді їх уже не так, вони сильно кидаються в очі, тому що перші напливи в 22-му весною, а потім в 22-му восени, це було настільки їх багато, ну, що дійсно воно дратувало. І всіх, не тільки наших людей, і місцевих також. А потім вони якось розсосалися, скажімо так, вони знайшли десь свої локації для спілкування і тусуються по своїм місцям. Тобто їх зараз на вулиці не так масово видно, як було видно рік-два назад. А так їх просто треба не помічати. Ну, слава Богу, мені не попадалися випадки якоїсь агресії чи чогось в мій бік. Тому що серед клієнтів у нас є також російські люди, і вони всі бачать, куди вони прийшли, розуміють, хто тут з ними спілкується, і хто не хоче, той проходить мимо. Але таких небагато.
Ну, але, до речі, з ними якою мовою спілкуються у вас?
Хто як хоче. Є люди, які принципово не хочуть вживати російську мову і англійською спілкуються. У нас в кав'ярні ми спілкуємося тими мовами, якими ми можемо.
Мгм. Тобто українською теж можна, так?
Українською можна без проблем.